Вітаємо! До вашої уваги перевірка глушників торгівельної марки Fromsteel серії Hunter для калібру 5,45 мм. Тестування буде проходити як поодинокими, так і стрільба чергами. І зараз у нас до порівняння модель Hunter Extreme Air та модель Hunter Pro.
Вогонь.
А зараз до порівняння модель Hunter Pro Air та модель Hunter Pro.
Чергове тестування глушника компанії Fromsteel. Це модель Hunter Pro AR з газорозвантаженням, 8 камер, стрільба чергами.
Да, они когда построили, такие, вау!
Як бачимо, в цей раз порохових осадків зменшилось приблизно на 90%. Тобто осадків набагато менше.
Не приезжают.
Це дуже добре видно.
Есть? Ну, пару штук хотя бы.
А зараз до порівняння моделі Sport другого та модель Sport третього покоління.
По одному. Я один, ты один, я один, ты один.
До вашої уваги демонстрація моделі T1FL та більш компактної моделі T1FH.
Для наглядного прикладу постріли з глушником Hunter Pro Air і со стандартним ДТК.
Вогонь.